Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те. Що мені не слід було бачити. Ерік! Шелі. Про що не треба! Як хтось помирає... то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе. Що душа не може відійти, поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім має. Я вб'ю їх, повбиваю їх усіх. Я ж тобі вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде понад. Де не людь? А любов. І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знаю. Не людей ти Ворон Скоро у кіно.